Товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода на зв'язку. Друзі, радий всіх вітати на нашому YouTube каналі. Як і завжди, по старій добрій традиції попрошу від вас вподобаєчку. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, доєднуйтесь до нашої маленької, дуже дружної сім'ї, людей, які бажають рости і розвиватися в галузі. Сьогодні у нас, на мою суб'єктивну думку, дуже цікаве таке питання, яке поставив мені один із наших глядачів. Ну і в свою чергу ви беріть, будь ласка, активну участь і обговорення в цьому от питанні. Ну і питання це стосується, скільки саме потрібно тримати хряка на господарстві. Друзі, знову ж таки, досить таки дискусійне питання. Скільки часу тримати, до цього ми якби повернемося. З приводу доцільності тримання хряка на господарстві. Чи вигідно це, чи економічно обґрунтовано, потрібно тримати хряка, чи не потрібно. Знову ж таки, на мою суб'єктивну думку, якщо у вас маленьке господарство, на якому одна-дві свиноматки, на сьогоднішній день доцільності тримання хряка на господарстві зовсім немає. Якщо у вас п'ять і більше свиноматок на вашому господарстві і ви з великою відповідальністю підходите до е, плем поголів'я, до генетичного матеріалу, то, на мою суб'єктивну думку, якщо немає, ну, в близькому доступі гарних, якісних господарств, на яких ви можете брати ці самі спермодози, тоді в такому випадку єдиний правильний вихід – це тримання гарного, якісного, я наголошую на цього гарного, якісного хряка на господарстві. В нашому випадку ви бачите перед собою нашого байрактарчика, хрячок породи Велика Біла, чистопородний. Всі, хто давно, як то кажуть, і прискіпливо слідкує за ростом і розвитком нашого YouTube каналу, нашого господарства, ви бачили, як ми його купували, як ми його вирощували. Ну і, можна так сказати, хочемо ми того чи ні, але доросли, доросли ми, друзі, до того питання, коли ми також зіштовхнуємось з тим, що робити в подальшому із ним, так як е, виходить, народжений він у нас був двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року, е, тобто трішечки більше, ніж, ну, можна так сказати, рік, півтора року, півтора року нашому хлопчику, але, як ви бачите, не знаю, камера передає чи не передає його розміри з урахуванням того, що він був, можна так сказати, доведений правильно до кондиції, коли він почав запліднювати наших свинок, переведений він на нормовану годівлю, зараз він споживає не більше двох кілограмів комбікорму на добу.
Тим не менше, уже ми зіштовхнулися із тим, що свинок первіток на нашому господарстві покривати він не може. Свинок після, я би навіть так сказав, третього, четвертого опоросу він покриває, первідки його просто-напросто не витримують уже. Тому, друзі, ну от терміни, про які якраз мова йде, півтора до двох років максимум, це ті оптимальні терміни, коли, можна так сказати, хряк дозволяє гарний, якісний породний хряк тримати себе на господарстві, якщо ми використовуємо звичайне природнє запліднення. Звичайно, до повномасштабного вторгнення в мене були плани побудувати окреме приміщення, де можна би було відбирати сім'я хряка, розбавляти його, запліднювати своє господарство, трішечки реалізовувати спермопродукції е, якби людям, які в тому потребують, але на сьогоднішній момент питання це закрите, не піднімається. В принципі, в разі, якщо ми би користувалися фантомом і відбирали спермопродукцію, мінімум на півтора-два роки ще можна продовжувати життя хрякам, тобто три з половиною-чотири роки гарний якісний хряк може працювати в такому от режимі. Ну а на місце нашого хрячка у нас є новенький хрячок, також чисто породний, породи велика біла, трішечки пізніше ми обов'язково його покажемо. І він, і е, свиноматки, е, які також є у нас на господарстві, вони були придбані на племгосподарстві. В принципі, всі ці відеоматеріальчики, все воно є на каналі. В принципі, та схема, по якій працюю я, в мене хряк, один хряк на господарстві завжди є гарний, якісний, потужний, тому що, ну, безпосередньо хряк – це, е, можна так сказати, темпи росту. Якщо ми використовуватимемо спермодози від гарних, якісних хряків, то і темпи росту у поросяток будуть досить таки потужні. Якщо ви будете запліднювати, як то кажуть, гарну, якісну племінну свиноматку ішачком, то яка б та свиноматка не була, все одно поросятка будуть, ну, такі собі. А якщо ми досягнемо цього от поєднання, гарна якісна свиноматка, гарний якісний хряк, то тоді потихеньку все буде виходити. Тому от з власного досвіду такі терміни, не більше двох років у мене виходить тримати хряків на господарстві. До речі, друзі, обов'язково пишіть, хто тримає хряків, скільки тримаєте ви хряків на своїх господарствах. Ну і можете написати вагу нашого байрактарчика. Як ви вважаєте, його, яка його вага плюс-мінус на сьогоднішній день? Коли питання якраз заходить про придбання гарного, якісного, чистопородного хрячка, це доволі таки, я би так сказав, болюче питання, болюче для гаманця, тому що гарне, якісне, чистопородне поросятко, воно завжди коштувало і коштуватиме дуже серйозних грошей. Але робити Це потрібно для того, щоб, е, можна так сказати, у вас був присутній ріст, розвиток на ваших господарствах. Тому якось можна так сказати так. Е, взагалі, в цілому, е, також дуже цікаве питання, це від себе мені би хотілося би його поставити. Е, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях про найбільші свиноматки, яких ви тривали, тримали на господарствах, тобто загальна вага свиноматки. Ну і відповідно напишіть, хто тримає хряків, от вагу хряків при здачі, яка у кого найбільша вага хряків була. Подивимося якраз от на результати того, що тримаєте ви на своїх господарствах. Товариство, буду з нетерпінням чекати вашої думки в коментарях з приводу того питання, яке ми озвучили. Як ви вважаєте, є доцільним тримання хряків на господарствах, чи це, як мені там ряд хлопців писали, вже камінний вік? Я вважаю, що якщо поблизу немає гарного якісного племматеріалу і ви не впевнені в тих людях, у яких ви купуєте ці самі спермодози, єдиний правильний вихід, він, знову ж таки, повторююсь, фінансово затратний, але, на мою суб'єктивну, правильний тримати хряка на господарстві. Так що підписуємось на канал, коментуємо, до зустрічі!